2 травня відбудеться український турнір з Call of Duty WARZONE, призовий фонд котрого складає 22 тисячі гривень. І я запрошую всіх бажаючих прийняти в ньому участь. Турнір абсолютно безкоштовний, від вас необхідно тільки бути у гарному настрої, вести запис або трансляцію вашої гри, не читерити, не об'єднуватися у команди, бути українцем та підписатися на мій YouTube канал. Ну що, друзі, цей день настав. Нарешті я анонсую довгоочікуваний турнір з призовим фондом загальним 22 тисячі гривень. Я дуже вдячний спонсорам цього турніру, бо якщо б не ви, друзі, то загальний фонд складав би 1000 гривень і не було б так <clears throat> потужненько. Тому величезна подяка Марошу, це головний спонсор цього турніру. Марош, я безмежно вам вдячний. Також я дуже дякую Клішня XO. Це було теж дуже потужно з твого боку. Дякую, друже. Дуже-дуже вдячний Андрію Трояну, Владиславу Паніці, Сергію Крігеру. Друзі, якби не ви, це було б не настільки масштабно, не настільки потужно. Тому дуже-дуже вам дякую. Але, друзі, є маленький нюанс. Так як у лобі 150 людей максимум, то виходить, хто встиг, той приймає участь, хто ні, ну, на жаль, якось потім. Але при цьому є обов'язкові правила, і кожен має їх дотримуватися. Перше – бути підписаним на мій канал. Друге – не читерити, не використовувати емулятори, не використовувати якісь макроси. Обов'язково вести запис або трансляцію вашої гри. Не ображати гравців, не об'єднуватися у команди і бути з гарним настроєм. Нагадую, це турнір СОЛО, тобто кожен сам за себе і виключно вітчизняне лобі, тобто лише українці. Всього буде 3 гри. Перша гра буде тестова, ми подивимось, чи все в нас нормально працює. Якщо так, запускаємо другу гру, котра вже буде з призовими. Перше місце – це 6 тисяч гривень, друге місце – 3 тисячі гривень, третє місце – 1 тисяча гривень. Окремо також надається 1000 гривень тому, хто у катці зробив найбільшу кількість кілів, щоб мотивувати вашу дупцю підняти і не крисити всю катку. Але не засуджую таких гравців. І потім проводимо фінальну третю катку з такими самими умовами, як і друга катка. Тобто перше місце 6, друге 3, третє 1000 і 1000 гривень тому, хто набив більшу кількість облич. Тобто за одну катку одна людина може виграти 7 тисяч гривень. Це якщо вона зайняла перше місце і набила більше всіх фрагів. Ну а якщо ви кіберкотлета, то у вас всі шанси виграти за один вечір 14 тисяч гривень. А, ну і ледь не забув, вам просто необхідно 2 травня врубити мій стрім і просто чекати код, котрий надасть доступ до приватного лобі, там де буде відбуватися турнір. 2 травня о 20:00, не забудьте, поставте собі будильник, напоминалку, все що можна. Тому, друзі, дуже прошу розповсюдити це відео, хочеться залучити якомога більше українців для такого прикольного заходу. Очікую також на всіх бажаючих, на новачків, друзі. Тут неважливо, ви про чи новачок, обов'язково спробуйте, це незабутні емоції. Друзі, давайте ще раз. Якщо ви не будете вести запис гри або вести трансляцію вашої гри, і до вас будуть претензії, а у вас не буде аргументів довести, що ви грали чесно, ваше призове місце анулюється, ваш виграш переходить попередньому місцю. Тому давайте виконувати правила.
Я граю з консолі, чи можу я грати разом з гравцями, котрі грають з ПК?
Звичайно, так, у грі є крос-платформа, і там ми граємо разом в одному лобі, консольщики та пекарі.
Я граю з консолі, чи потрібно мені вести запис гри або трансляцію?
Звичайно, оскільки вже ходять чутки, що з консолі також можна читерити, якщо ви не знаєте, як вести трансляцію або записувати вашу гру з Xbox або Sony PlayStation, заходьте у мій Telegram, посилання будуть у описі до цього відео, там вам допоможуть мої підписники, котрі мають консоль.
Як визначити переможця по кілам?
Просто скріньте ваш екран повністю, це дуже важливо, бо там знизу ліворуч видно код. І я вам пізніше скину посилання, куди скидувати ці скріни, щоб ми могли визначити переможця по кілам. На цьому все. Якщо у вас виникнуть ще додаткові питання, пишіть у коментарях, я обов'язково всім відповім. А зараз я бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, слава Україні!